Є файна пропозиція. Дивимося. На автоматі, на простому автоматі два літра дизельок, лагунка свіженька на авторинок заїхала. В універсалі в чорному кольорі, показую її вам. З лінзою, з парктроником, з омивачами, з туманками, на легкосплавному диску, вже з зимовою у нас гумою. Ключове вона у нас босешка. дев'ять тисяч дев'ятсот, дванадцятий рік, два літра дизель, двісті двадцять сім заявляють пробіга. Автомат, релінг є, безключовий є, комбінований салон є, автомат, навігація, електростоянкове, повний склопакет, автосвітло, шкіряне кермо. Цікава пропозиція. Задній ряд сидінь. Шторки, на жаль, не бачу. Парктроник зад. Все присутньо, роздвоєний вихлоп. Як вам пропозиція? Свіженька. Тільки заїхала дев'ять тисяч дев'ятсот, двісті двадцять сім. В простому автоматі до десяти тисяч. Щось не, не з роботом, тяжко знайти. От лагунка є, дуже мало їх таких автівок зараз заїжджає, але от вам екземпляр, кого цікавить, можемо глянути як разовим оглядом, так же ж само можемо брати такі автівки в підбір під ключ.